Слухай, у мене насправді класна дуже історія. Трапилась буквально ось на днях. Одна лідерка думок тегнула мене в сторіс, і прийшло вісімсот людей на сторінку. У мене, та, у мене ж маленький аккаунт, тому вісімсот людей, ну це дуже багато, дуже.
Нічого собі.
І я для цього, щоб якось, знаєш, з ними сконтактувати, зробила допис і сторітелінг «Хто я?».
Mm, я бачила, я бачила, дуже крутий сторітелінг.
І чому я тобі про це розповідаю? Бо я, знаєш, просто отримала в цей день багато дуже фідбеку, що, типу, дуже круто розповідати про себе чітко, лаконічно, знаючи себе. І багато хто навіть в коментарях писали, типу, Даша, я так хочу так про себе говорити.
Слухай, а я, коли дивилась твій сторітелінг, реально спіймала себе на думці, що також дуже давно про себе нічого не писала.
А я роблю це десь раз в півроку. Для того, щоб мати контакт зі своєю аудиторією, я нагадую. Але для того, щоб це робити, знаєш, просто комусь може здати, що це там легко було, але насправді дві години я це готувала, а до цього, мені здається, ще роки я взагалі приходила до того, щоб гарно себе знати.
Тобто для того, щоб написати один сторітелінг, ти витратила дві години.
Так. Так, я зазвичай так не балуюсь.
Зараз, зараз, знаєш, така ремарочка для тих, хто каже, що для того, щоб вести Інстаграм, достатньо п'яти хвилин на день.
Ага, ага.
Насправді, ну, це ж реально не так.
Ні, ні. Ну, я в звичайному житті веду десь тридцять-сорок хвилин, але тут був дуже такий, знаєш, для мене значущий сторітелінг, бо він піде в highlights, бо його буде дивитись велика аудиторія. І я просто про що подумала, що, знаєш, в мене вдається це робити, ну, хоча й два, дві години, але це відносно швидко, бо просто багато часу на оформлення пішло. Але для того, щоб це зробити, мені довелось гарненько в собі розібратись і зрозуміти, хто я. Хто я для себе, хто я для інших. І далі я просто можу це показувати, проявляти.
І проявлятись.
Так, це те, про що ми сьогодні з тобою хочемо поговорити якраз.
Так.
Проявленість. Ось ця проявленість, коли тебе бачить твоя аудиторія. І я е, хотіла тебе спитати, е, наскільки ти відчуваєш, що ти зараз проявлена?
Слухай, це дуже прикольне питання. Ну, я тобі вже розповідала про те, що насправді е, зараз я планую знову почати активно вести Інстаграм, активно проявляти свій особистий бренд, але м- зараз, якщо так у відсотковому співвідношенні, мені здається, ну, це відсотків п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Реально? Ну, слухай, а, я думаю, що у тебе і п'ять не назбирається.
Ну, слухай, <laughs> о, ні, ну це прям якось...
Ну, тебе просто дуже мало стало, бо багато роботи, але, але раніше ти там десь відсотків, напевно, на тридцять, да, сорок проявлялась.
Ну так, мене мало, так. Ем, так, ти знаєш, от минулого року, насправді, пам'ятаєш той період, коли я почала знову ж таки змінювати, період, який у мене стабільно раз там на півроку на рік.
Так. В серпні, мені здається, да.
Так, так, і зараз знов серпень.
<laughs> Ага, так, так.
<laughs> А, тоді так, я прям активно почала і, блін, слухай, ну давай чесно, коли у тебе багато роботи, коли у тебе багато проєктів,
Угу.
Так.
то важко вести Інстаграм.
Дуже важко. Ти, ти можеш його вести тільки якщо ти реально розумієш, навіщо.
Так. І ти чітко виділяєш під це час.
Знаєш, так, так.
От сто відсотків. Тому, блін, е, хто як би там не казав, що Інстаграм можна вести, навіть якщо там у тебе там багато роботи, ні, ну, блін, ну...
Мо-, ну, слухай, можна, якщо ти зрозумієш, навіщо тобі Інстаграм. Тобто не просто, знаєш, треба.
Так, але це конкретно ти маєш прям сідати і виділяти час, е, в своєму там списку справ, е, писати прям справи для...
Так, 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 так. Або, ну, ну я тобі скажу точно, що це можна виділити, навіть там знайти якесь віконечко, там ввечері, коли ти дивишся серіал, або там, ну, ще якесь. Я, я точно знаю, у мене, знаєш, мала дитина, типу, я по вечорам можу сидіти і робити ці сторітелінги, але тут важливо чітко зрозуміти, навіщо.
Угу.
Тобто, знаєш, не просто я хочу вести Інстаграм, бо всі ведуть Інстаграм, бо треба його вести.
Угу.
А реально, навіщо? Ти хочеш клієнтів? Окей, а тепер давай подивимось твій графік, ти там завантажена на два місяці вперед, ти реально хочеш зараз клієнтів? Та до тебе, типу, потрапити, я не можу до тебе потрапити без черги. А, тому окей, ні клієнтів. Ти там хочеш курс запустити, ти, ти реально хочеш? Ти і так його запустила без великих прогрівів, зібрала там за два сторіс.
Ну так, це правда, але знаєш, я хочу, ну, по-перше, мені реально подобається вести Інстаграм, і зараз я його так і веду, знаєш, типу, блін, у мене є натхнення, я там пішла, не знаю, там, ми поїхали там до батьків, я познімала якісь там, типу, фрукти, е, поділилась, там, запостила.
Угу. Це гарно. Так.
Тобто у мене зараз ось такий, е, імпульсивний потік в Інстаграмі, коли я просто хочу чимось поділитись, і я цим ділюсь.
Угу.
І насправді, так, це кайф, але, блін, я хочу більшого.
Так це ж кайф.
Я реально зараз, знаєш, е, зрозуміла, що я хочу більшого проявлення, я хочу проявлення там себе як експерта, окрім особистості, і тому
Угу. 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 А що для тебе більше проявлення? Це більша аудиторія?
це, ну, по-перше, з моїх там, скільки там сказала, п'ять відсотків проявлення.
<laughs> Вибачте.
Я хочу <laughs> розширитись хоча б там до п'ятдесяти відсотків.
Тобто, щоб тебе просто бачили не на п'ять відсотків, а на п'ятдесят відсотків.
Так, я хочу е, масштабуватись, я хочу дійсно, у мене в планах там проведення курсів, нових навчань.
Угу. Угу.
Тому це також зараз важливо для мене.
Угу. Тобто це для тебе і показати себе більше, е, якісь грані, які ти мало показуєш, і е, розширити твою аудиторію.
Так. Угу.
Слухай, ну я тебе розумію. Я, наприклад, для себе там своє проявлення зараз, я бачу, як, по-перше, для роботи, по-друге, в мене є курси, які я проводжу, я теж там веду певні свої прогріви, нехай вони душевні і максимально прозорі, але веду. Але ще в мене, знаєш, є таке внутрішнє бажання бути, умовно, це називали раніше популярною, знаєш.
Ага.
Але, ну, мені справді це хочеться, мені хочеться впізнаності, мені хочеться, щоб, як нас з тобою у Львові, коли ми зайшли в, е, за цукерками алкогольними, вибачте, ми зайшли і там, е, і нас впізнали, типу, о, а ви Даша Альона з Віжду, я ваш курс проходила.
<laughs> Так, так.
І ми такі, а, Львів, магазин нас. Ну, це було дуже приємно.
Так, це дуже приємно.
І ось, знаєш, ось цей момент, коли це відбувається, це для мене, як, знаєш, мала, моя мрія, вона здійснюється. Я завжди хотіла якоїсь, ну, певної популярності, і зараз мені дуже приємно, Знати, що я можу проявляти себе, свої знання, свої думки і цим самим впливати на інших людей, навіть яких я можу не знати, яких я ніколи можу не зустріти. Мені це подобається.
Погоджуюсь. А, знаєш, у мене є е, історія така невеличка. Коли я почала активно вести Інстаграм, це було якраз десь роки три тому, коли я пішла з вишту, чи це навіть більше було.
Угу. Ну, мені здається, чи три, чи чотири, десь так, так.
З чотири, так. І тоді я розповіла про книгу «Ніколи-небудь», можливо, чула, пам'ятаєш?
Угу. Я, я, я пам'ятаю, ти мені радила, я постійно, але я так і не прочитала.
Ось, і ця книга капець як вплинула на е, життя моєї підписниці.
Ого.
Е, десь, мабуть, через півроку вона мені написала про те, що після того, як вона прочитала цю книгу, вони е, зі своїм там хлопцем змінили професію, переїхали з одного міста в інше, почали більше заробляти.
Угу. Клас.
І там, ну, вона написала це в контексті, знаєш, що я там ніколи нікому не пишу, але мені дуже захотілося вам написати і поділитися, що дійсно ваші інсайти, ваші думки, ваші рекомендації, вони впливають там на людей.
Клас. Так.
І це прям, блін.
Слухай, це, це, це топ. Це дуже круто, тому що, знаєш, е, мені здається, це набагато приємніше, ніж коли там твій допис просто хтось прочитав, зберіг собі там і забув.
Так.
Да? От ти, типу, умовно, у Вікіпедії smm або візуалу. Мені таке не подобається, і я знаю, що багато хто так починав свій шлях, в тому числі я. У мене була колись сторінка, ти пам'ятаєш, на п'ятнадцять тисяч підписників, яку я видалила. На тій сторінці я була прям експертний експерт. Типу, знаєш, я там пишу, наприклад, потім почала там якийсь допис про свої думки, а мені коментують, як ставити хештеги правильно.
Угу.
А ти такий, блін, ну я тут поділилась з тобою думками, а ти мені як ставити хештеги. І я там зрозуміла, що я там для людей була експертка.
Угу.
І коли я створила цей, цю нову сторінку, їй там чотири чи п'ять років, і тут я людина, яка має експертні знання, які може показати, а може ні.
А ти, а ти не думала про те, що можна було просто, ну, умовно, ту сторінку, ти могла просто свою аудиторію перевчити під те, що тут більше не буде такої користі?
Можна. <laughs> Так, можна було. Так. Так. Я, знаєш, зараз вже так подивившись назад, я тоді собі сказала, що там охоплення впали, люди не готові, треба...
Так, так.
Але зараз вже так подивившись, я реально розумію, що я просто злякалась цього всього процесу, я злякалась якогось хейту, я злякалась відписок, і я злякалась, напевно, ще, знаєш, якоїсь відповідальності за велику аудиторію, бо я була тоді набагато молодша. <laughs> І я тоді, знаєш, мені якось, мене почало тиснути. Я, я почала розуміти, що я фільтрую себе, що сказати, як сказати, що показати, що від мене щось очікують.
Угу.
І мені хотілося, знаєш, закритись в якомусь своєму малому, малому такому світі, де будуть мої люди, які будуть готові мене чути. І зараз, ну, в мене відносно маленька все ще сторінка, п'ять тисяч підписників, але офігенне, кайфове ком'юніті людей. І знаєш, мені постійно хочеться казати іншим, хто ось боїться і ще думає, я постійно хочу сказати, Вам же не треба говорити зі всім світом.
Так, сто відсотків.
Ви говорите з групою людей, які стають вам близькими, які вас підтримують, читають. Ну, ви, ви не говорите зі всіма. Тому, знаєш, оцей страх, типу, що щось говорити, бо хтось почує, ну, з цим страхом щось треба робити. Я з ним погано впоралась. Тобто я просто, знаєш, видалила сторінку, в яку було вкладено дуже багато ресурсів, сил, часу, грошей. І замість того, щоб, знаєш, цей ресурс зберегти і розкачувати, просто змінити, ну, типу, я збіжала, по суті.
Угу.
М, зараз би я так не робила.
Знаєш, мені здається, у мене інколи також е, такі думки е, проскальзують.
Да, ти мені навіть говорила, я тебе відмовляла.
<laughs> Коли, так, коли я думаю, блін, я хочу змінити, я хочу завести нову сторінку, але фактично я розумію, блін, нічого не зміниться.
Так.
Я так само, якщо я там для себе зараз не вирішу, що я буду постійно, регулярно там постити, розвивати Інстаграм, на новій сторінці буде все те ж саме.
Мгм. Так.
Тому реально люди, які там переходять з однієї сторінки на іншу, ну, або це от прям такий свідомий крок і розуміння, для чого це вони роблять, або ж це реально, знаєш, така втеча від себе, яка фактично нічого не змінить.
Так. Так. Ну, у мене бу-, у мене це точно була втеча. Так, це була втеча. Тому, знаєш, типу, зараз я себе проявляю так, як я відчуваю.
Угу.
Але для цього, знаєш, роки психотерапії е, просто най-, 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 найкраща моя інвестиція в житті, насправді.
О, так.
Бо, знаєш, я йшла до психолога з проблемами, з якими мені треба було впоратись. Але по факту це, знаєш, це час, де є Даша, є її світ, є її почуття, і це все приймається, і це все, знаєш, як рослинка, яку постійно поливають, і вона взрощується.
Угу.
Знаєш, і мені здається, що ось психотерапія — це те, що, е, дуже мені допомогло на моєму шляху проявлення себе.
Погоджуюсь абсолютно. Я так само, я вже в терапії, мені здається, два роки.
М.
Навіть більше. Ну, були перерви, але в цілому я на сто відсотків з тобою погоджуюсь, що терапія – це супер прям для того, щоб, по-перше, навчитися себе е, розуміти, навчитися не боятися висловлювати свої думки, навчитися не, знаєш, не брати на себе відповідальність за думки, за якісь вчинки інших людей.
Мгм. Так, так.
Ми не можемо реально відповідати, хто що подумає.
Так, так.
Ми не можемо всім подобатись.
Так, так.
Ну це просто неможливо. І е, коли ти реально в терапії це пропрацьовуєш, тобі дуже легко потім проявлятись, вести Інстаграм, е, не знаю, доносити свою думку.
Так, і Мгм. Та, ну бо ти починаєш, ти знаєш себе, і ти, е, впізнаєш себе ще краще. І далі ти можеш вибирати, там, яку грань ти хочеш показати, яку не хочеш, як ти там себе повернеш.
Так.
Ну, я не кажу про те, що, знаєш, там в Інстаграмі треба показувати сто відсотків всього, що в тебе відбувається в житті. Але я за те, щоб на сто відсотків себе знати і потім, ну, крутити, показувати себе як таку три де-модель, та не бути плоскою людиною. Там. Я говорю тільки про ідеальність свого життя.
Я пам'ятаю цей діамант, який ти мені тоді малювала, так.
Так, діамант дуже прикольний образ, бо якщо на нього дивитись зверху, то він такий плаский, незрозуміло, що це. А якщо подивитись на багато його граней, то він стає дуже об'ємний і цікавий. І я за те, щоб проявляти себе різними гранями. Мені дуже подобається концепція, що зараз в Інстаграмі люди – це люди, а не джерело знань.
Угу. А не, а не Вікіпедія або там Google.
Та, Google.
Окей, Google, <laughs> як накласти текст на картинку?
Та. Та, мені дуже це подобається підхід, але для цього, типу, людині треба просто зрозуміти, що є не тільки експертна своя сторона, є і інші частини свого життя.
Себе.
І у мене до тебе питання, ось якщо уявити тебе, ти себе уявиш як діамант, у тебе там, наприклад, сто відсотків граней, скільки ти реально показуєш зараз і скільки ти готова показувати?
Угу. А, ну, якщо повернутися до того, наскільки я себе проявляю.
Ну ні, ну це не про проявлення, а саме грани, да? Бо може ти показуєш, ну проявляєшся мало зараз, там мало створиш контенту, але при цьому показуєш постійно різні-різні частини себе.
Угу. Ну, слухай, за рахунок того, що я небагато зараз створюю контенту, якби я і мало, ну, проявляю всіх цих граней, але в цілому я намагаюсь показувати дійсно те, що там, чим я живу, там, що для мене важливо.
Угу. А є якісь табу? Ось, знаєш, ти це не будеш, не будеш показувати, навіть якщо всі будуть говорити, що а показуйте свої тіньові сторони.
М, ну, табу для мене, мабуть, це сім'я, тому що все ж таки я не хочу це виносити, знаєш, на такий простір.
Угу. Угу. Так. Так.
А в цілому табу, що прям такі, мабуть, мабуть, немає.
Слухай, ну мені здається, ти хоч і пропускаєш негатив там з початку uh-huh.
Угу.
великого вторгнення, ти почала його активно пропускати.
Слухай, у мене є дуже цікава історія на цю тему стосовно негативу, це дуже прикольно.
Давай. Так.
Я не знаю, от як зараз ти відчуваєш, да? У мене буває інколи, що я там можу висловити там те, що мені не подобається, або якісь...
Так, ти наче подорослішала, знаєш, типу у тебе наче, ти, ти, ти раніше жила в такій рожевій кімнаті, а потім вийшла з неї і побачила, що є різні кольори.
Угу.
Ось у тебе зараз такий якийсь підхід.
<laughs> От я тобі зараз до цього розкажу дуже цікаву історію. Е, коли я почала вести Інстаграм, після того, як пішла з Віжду і активно почала е, розвивати свою сторінку, я не знаю, пам'ятаєш ти той період чи ні?
Так. Я пам'ятаю, ти була дуже яскрава, знаєш, я тоді, так, так, не знаю, чесно тобі скажу, я тоді сиділа і думала, бляха, а, а чого ти не могла робити це в Віжду? Ну, типу, знаєш, я так тоді це активно підтримувала, і, і я навіть спонукала тебе до цього.
Угу.
Потім я вже з часом зрозуміла, що ну, не було ресурсу.
Так.
Але насправді ти в той період, коли ти активно почала вести, ти була дуже яскрава, така потужна, проекти, багато контенту, ідей прям в спалах.
А, ну, а, блін, знаєш, я тоді витрачала на контент реально дуже багато часу. Я могла витратити на сторітелінг, ну, по чотири години на день.
Угу. Дуже багато це скільки? Боже, жінко.
Серйозно. А, а тоді ще був тренд на оці всі оформлення, суперкреативно.
О Боже.
Я реально витрачала чотири-п'ять годин на день для того, щоб зробити суперпродуманий, класний, яскравий, візуально гарно оформлений сторітелінг.
Ага. Боже, якби, знаєш, типу, це було правило, то я би ніколи в житті не вела соцмережі.
Ну, слухай, це насправді також важко було, і потім, знаєш, коли ти вже до цього звикаєш, це як звичку, типу, блін, треба щось вау, щось таке придумати, кожного разу треба якось креативно виходити.
М. Так, так.
Це також втомлює, і е, це залишає такий свій відбиток, який реально важко потім переламати.
Да. Ти потім постійно від себе це очікуєш.
Так, так, я ще довгий час, знаєш, очікувала, що, блін, я не можу просто так вийти.
Угу.
Пам'ятаєш, я навіть е, з тобою, ми про це говорили, я до тебе приходила, тому що є певна планка, і тобі вже важко е, зробити щось таке.
Планка. Так. Так.
Ну, типу, да, повертаючись до того, значить, тоді я взагалі не транслювала ніякий негатив.
Окей, окей, давай повернемось. Тобто до історії. Угу.
Ну, тобто, дуже позитивно.
Да, ти була дуже позитивна і така, типу, ну, трошки нагадувала успішний успіх.
І ось коли двадцять четверте лютого повномасштабне вторгнення, і я прям так агресивно дуже почала висловлюватись, мені пише підписниця, я не пам'ятаю, чи з Казахстану вона була, чи звідки, і вона мені типу пише: Альона, я не вірю, що це ви, ви можете записати розмовний сторіс, бо я не вірю, що це зараз ви, типу, публікуєте і постите.
Так. Так. Капець. Ти що?
Прикинь? Тобто ось образ ось цього такого милої такої дівчинки, такої легкої, такої, яка там ніколи не транслює якийсь негатив, і тут хоп, і все.
Так. Так. Угу. Угу. Слухай, ну я е, дуже така повчальна для мене історія, насправді, бо знаєш, я типу мила Дашка, і я інколи е, ловлю себе за хвост того, що я думаю, що я не маю щось право транслювати.
Угу.
Ну, наприклад, я в житті достатньо багато матерюсь. Ну, типу, для мене класний матюк – це достатньо літературне слово.
Угу. Я знаю.
Ти знаєш це. Але у мене є певний образ, типу, там мене читають клієнти, там мене читають моя бабуся, батьки, племінниця, племінник. І я розумію, що я не можу туди пропустити нецензурні слова.
А тобі хотілося би?
А мені б дуже хотілося. Мені дуже часто я фільтрую це, чесно.
Угу.
Бо я, знаєш, я знаю, що це слово скаже краще про мій настрій, ніж я почуваю себе сьогодні не дуже гарно.
<laughs> Ти можеш запікувати, знаєш, піп, піп.
Ну ось та, та, але ж це значить, знаєш, це для моїх близьких буде значити, що я матерюсь, просто запікую. Ну, типу, а вони цього при цілому не знають, бо вони це не чують.
Угу.
Ну і взагалі, знаєш, це мій образ, мила Дашка. Я розумію, що для когось я можу бути занадто світлою, занадто десь безтурботною, що в мене так легко все в житті. Тому я інколи хочу, знаєш, більше пропустити якихось моїх таких тіньових сторін, які насправді бачать, навіть не завжди друзі бачать. Мені інколи хочеться.
Ну, я, знаєш, можу підтвердити, що дійсно ти в Інстаграмі така досить легка, глибока, але при цьому я не пам'ятаю, що в тебе був якийсь негатив чи от щось таке. Ну, там.
Ні, ні, я ось мало. Я, ну, я буває, що я там покажу якусь там ситуацію, там, а, але в цілому так, я не критикую. Ну, це моя позиція, я не критикую, а, в плані там колег не критикую, кейси не критикую, бо, ну, на мою думку, це не дуже.
Угу.
Якщо ти критикуєш, запропонуй, типу, варіант, як це змінити.
Токсично.
Але в цілому, наприклад, мені інколи хочеться піднімати якісь негативні теми, мені інколи хочеться сказати.
А що тебе зупиняє?
Мені, мене зупиняє думка, е, що це не потрібно. Ну, наприклад, е, у мене непросте материнство.
Угу.
Я пройшла через депресію, я пройшла через складні дуже етапи і проходжу й досі мого батьківства. І я розумію, що це класний досвід поділитись, розказати. Всі мої подружки знають. <laughs> Тобто я намагаюсь показувати те, про що нам не розповідали раніше. Але при цьому, ну, типу, транслювати публічно я не про це. Ну, я не, ніко, я не піднімаю тему сім'ї.
Ну, тут, мабуть, питання в тому, чи потрібно це тобі, чи дійсно ти хочеш, чи ні, тому що е, я думаю, що ми справді не можемо ніколи проявлятись там на триста шістдесят градусів в Інстаграмі, ну, це неможливо, реально, тому що тобі тоді доведеться просто кожен свій, знаєш, там крок знімати, і це важко.
Ось, так, так. Так. Так.
Але в цілому, ну,
Ну, тут, напевно, знаєш, просто якщо вже буде така ситуація, коли тебе умовно питають, то в тебе є вибір показати цю грань або надягнути на неї маску і не показувати.
так.
Ось, якщо мене питають, то я інколи це проявляю.
Ну, так.
Я показую там свій плотний...
І чесно про це кажеш.
Та, плотний графік показувала, показувала там якісь, був в мене коли там к'ю енд ей, е, віконечко, то я там відповідала, е, тому в цілому так.
Угу.
Але інколи, знаєш, мені прям вийти хочеться, так хочеться поділитись, так хочеться розказати, так хочеться е, показати, що материнство буває різним. Але я поки що, ну ні. Напевно, тому що, знаєш, коли ми ж думаємо про свою проявленість, ми же вибираємо, що ми хочемо транслювати, кому ми це хочемо транслювати і навіщо. І моя проявленість, вона а, про все ж таки мою роботу, про мою самореалізацію, про ось це.
Так, якби ти вела, наприклад, там материнський блог, то дійсно це було б або лайфстайл, так.
Так. Або навіть лайфстайл, або якщо б це був, знаєш, що я прям транслюю кожен... А, а в мене, ну, типу, знаєш, напевно, в мене напрямок самореалізація якась, знаєш. Я, я і моє життя в форматі все ж таки самореалізація, а не все, що бачу, все показую.
Так. Так, погоджуюсь.
Класно себе знати, до речі. Ти мені дуже підказала колись книгу «Автентичність».
Автентичність, так.
Та, і ось.
Обожнюю цю книгу, боже, всім раджу, реально, мені здається, немає жодної подруги в моєму оточенні, яка б не чула про цю книгу.
Ой. І ти її так радила, я її трошечки не до кінця дочитала, але багато дивилась. І мені дуже сподобалася ця ідея досліджувати себе, знати себе. І, напевно, тому мені, знаєш, тіньові сторони хочеться теж показувати, бо це про справжність, про цю автентичність.
Це, знаєш, там же ж також різні етапи, і от спочатку ти досліджуєш себе, ти розумієш, про що ти, що тобі подобається, а потім важливий етап, коли ти приймаєш це в собі.
М, да.
Ці тіньові сторони, насправді, я спілкувалася на цю тему з психологом, вона сказала, що Це все, ну, типу, немає в психології такого поняття, як тіньові сторони.
А, ух ти.
А, тому, да. Але в цілому це про те, що ти маєш прийняти їх в собі.
Так.
І коли ти це приймаєш, ти вже розумієш, ага, окей, так, це в мені є.
Так. Ми, ну, от мені здається, знаєш, якщо уявити собі гори такі намальовані, типу, то тільки коли додати тінь, можна зрозуміти реально їх об'єм, знаєш.
Угу.
І тому а, ось автентичність, вона, мені здається, пов'язана не тільки з тим, а, що хороше ти транслюєш, або які там а, успішності твої, свої там досягнення ти показуєш, але й все ж таки щось, що, ну, для когось може бути тіньовою, бо для когось ні. Ну, наприклад, я матюкаюсь, для когось це тіньова сторона, для моїх батьків може бути, а для тебе, ну, для тебе не знаю, <laughs> ти, ти просто ніколи не матюкаєшся, то мене не знаю.
Угу.
Але інколи я, ну, дуже рідко, але, знаєш, інколи, ну, мені здається, що коли я це скажу дуже в тему, то це окей, ніхто не подумає, що о, Боже, Даша матюка.
Та ні, у мене буває.
Ну, тобто, знаєш, тіньова сторона, вона настільки суб'єктивна, для когось це погано, для когось ні.
Знаєш, мені здається, це, мабуть, також з дитинства, коли ми такі думаємо, блін, ну ти ж там е, така хороша дівчинка, відмінниця, е, ну там, і як це матюкатися?
Хороша дівчинка, так. Угу. Ну, да, да. Ну, типу, знаєш, у мене це просто були якісь правила родини, скажімо так. Е, слухай, ну ти зараз будеш розробляти собі нову стратегію, як ти, що ти будеш робити?
Чи буду я прописувати в стратегії свої тіньові сторони?
Так, насправді питання було таке, ну, типу, про те, чи плануєш ти це транслювати далі?
А, ти знаєш, так, я от після цієї історії, <laughs> після того, як дівчина писала, ну, взагалі, мені здається, зараз я максимально, в принципі, транслюю себе, свої сторони, але е, дійсно я хочу е, не бути вже, знаєш, такою е, дівчинкою, е, яка...
Так, так. Mm, напевно, подорослі, ну, тобі тридцять років, яка ти дівчинка?
Так, так.
<laughs> Ладно, я жартую. Але насправді, ну, хочеться так відходити. Я знаю, що зараз популярний фільм «Барбі», але мені якраз так навпаки хочеться відходити від цього рожевого ідеального світу.
Я погоджуюсь. Я погоджуюсь абсолютно, мені також, і тому ця історія просто про справжність, про свою автентичність, коли ти реально себе розумієш.
Так, справжність. О, клас, справжність.
Ти можеш бути, ну там, ти, тобі подобається рожевий, окей, ти можеш одягнути там, не знаю, рожеву там блузу.
Так, ну. Але на мене не треба.
Так.
На мене не, не, ну, знаєш, знати себе, знати себе справжнього і мати сміливість показати себе такою іншим, це, мені здається, прям, знаєш, така, звучить прям мета на життя. Ну, реально, знати себе, розуміти, який я, і, потрапляючи в якусь ситуацію, не починати грати. Ну, це, це прям кайф. Це прям кайф. Мені здається, це може бути задача умовно особистих брендів, в тому числі в соцмережах. І тоді вести стає легко, бо тобі не треба щоразу зупинятись і думати, а який я, а про що я, а як я про це, а про те, а про те.
Так. І знаєш, у тебе немає питання. У мене раніше було насправді таке, блін, а якщо я зараз це запощу, це, ну, типу, ок чи ні, чи не ок? А от після книги «Автентичність» я реально, знаєш, почала себе ловити на думці, що, блін, Так, це зараз про мене, реально я так роблю, я так думаю, значить це окей, ну типу.
<laughs> Так. Угу. Ну, інколи мені не вистачає сміливості, чесно скажу. Я інколи, знаєш, пишу в стол. Бувають такі дописи, я розумію, що це когось тригерне, що це когось задіне, що це розкриє якось інакше мене для широкої аудиторії.
Тобто у тебе все ж таки бувають думки, що хто що подумає?
Буває. Буває. Знаєш, це стосується переважно якихось людей. Ну, наприклад, якщо я не можу вільно розповідати про все, що було в агентстві, бо агенція вже закрита, люди вже розійшлись, і зараз мені розповідати щось внутрякове, ну, це піднімати якісь чужі історії. А якщо розповідати це умовно одна дівчинка або одна колега, то та, і для мене це, ну, знаєш, от мені...
Угу. Ну да, себе впізнають в цьому. <laughs> Я просто вже уявила, така, відкриває допис, Даша Андрєєва пише, значить, одна дівчинка, яка...
З- звільнилась з ріжду і почала активно вести свій інстаграм.
<laughs>
<laughs> Одна дівчинка, назвемо її А, крапка. Ну, ось для мене, ну, знаєш, я знаю, що до мене часто на консультації приходять психологи, і вони розповідають, що у них з цим проблема, бо вони не можуть розповідати історії, не просто історії, а навіть, типу, вигадані, бо якийсь клієнт побачить, прочитає там себе, навіть якщо вони вигадають цю історію, він побачить якусь паралель, і йому буде неприємно, або це може якось сповільнити його процес, або його сильно тригерне.
Ну так.
Тому у психологів завжди з цим проблема. Ну, ось у мене теж все, що стосується клієнтів, якихось кейсів уч-, учнів, навчань, екс-колег, колег, ось мені важко це, хоча мені так хочеться інколи, просто розпирає.
Розумію, але...
Ну, маємо інколи фільтрувати, але, знаєш, я дуже рада, що тут ми можемо не фільтрувати.
Так.
І я тебе вітаю з цим першим подкастом.
Погоджуюсь.
День-день. Алілуя, алілуя. У мене така, знаєш, ну...
Все, я, бачиш, я на енергії.
Йоу-йоу, йоу-йоу-йоу-йоу, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Енергію, давай! Я тобі дала енергію.
Даха тут, бляха, всю родину свою привезла. Або зараз, або не буде подкасту. Все.
Ніколи.
Ніколи. Йоу-йоу, йоу-йоу-йоу-йоу, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.